О, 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 мені повезло. Будь ласка, вуйко Тарас, розпакуйте. Отут скотч, бачиш. Кусь. Та йоб твою мать, блядь, тими вікнами. О, така пластина на ящики ПК. Ті, що мають ось такі ребра. Тобто система 3 в одному, і можна буде вішати ще всякі штучки. То, що подерта, то пофіг, ти би знав, скільки вона коштує. В три рази дешевше, ніж на LD Інвесті, хлопче.
700 гривень.
Ну, щось типу того. З доставкою. Три рази дешевше. Ну, всі заводські кріплення, болтики, все є, все грає. Отака пластина виглядає. Ящиків ПК тут немає, а на днях покажу.